Привіт! Сьогодні в середу, як і зазвичай, у нас норвезька мова. 30 фраз і слів на тему робота. Приятного прослуховування!
Jobb – робота. Kontor – офіс. Kollega – шеф. Arbeidstid – робочий час. Pause – перерва. Møte – зустріч. Skrive – писати. Lese e-post, ringe – дзвонити. Telefon – телефон. Prosjekt – oppgave – завдання. Ferdig – готово. Hjelp – допомога. Arbeidsmiljø – робоче середовище. Kollegial. Arbeidsplass. Maskin – машина. Dokument – документ. Skrivebord – письмовий стіл. Stol – стілець, stole. Møteklokke. Kollegamøte. Lønn – саме любиме слово. Overtid. Prosjektleder. Rapportere. Skrive notater. Jobbintervju.
Сподіваюсь, ці фрази були для вас корисні, а якщо ви їх знали, то повторити ніколи не гріх. Підписуйтесь, ставте лайки і коментарі, чи були вони вам корисні, чи все-таки ви щось запам'ятали, чи взагалі це для вас нові слова. Всім дякую за увагу. Тут все про Норвегію. Підписуйся!